КнигаЦеЗброя. Отже, слова її набої. Револьверним пострілом вони виносять мозок наскрізним влучанням в голову, добивають прямісінько, в саме серденько, з любов'ю, розриваючи його на дрібненькі шматочки і залишають тіло стікати почуттями. Але все це стосується тільки хороших книг, як власне і хорошої зброї. Отак прямо одразу і не скажеш, хто така Ірена Карпа. Насамперед Карпа – то рок-н-рол. А далі вже письменниця, співачка, журналістка, телеведуча та громадська діячка. Карпа – це одночасно Майдан і MTV Ukraine, ICTV, Інтер і Посольство України у Франції. Ото Фройд би з того точно плакав. Але дамо слово самій королеві українського рок-н-ролу уривком із книги «Україна в історіях та оповідях». Моїм першим чоловіком був єврей, другим американець, а третій француз. Видно, щось у мені вирішило, що української генетики в мене і самої вистачить на виробництво наступних поколінь. Коли в моїх дітей у паризькій школі питають, звідки вони, то перша каже, що з Берліна, а друга, що з Барселони. Ну, воно так і є, бо це місця їхнього народження. Але обидві вони українки. Відтак їхні імена Корена і Кайлаш і вільне знання трьох мов здаються маленьким французам типовою українською рисою. Діти моїх друзів українців, що народилися у Сполучених Штатах чи Канаді, бо батьки і діди мусили іммігрувати з різних причин. Хтось з економічних, а хтось, щоб уникнути репресій за участь у проводах ОУН-УПА та антирадянських партизанських рухах, от вони чудово розмовляють українською. Просто вдома була заборонена англійська, сміються вони. Варто було сказати щось мовою школи і друзів, як мама замовкала, а тато взагалі міг дати копняка під дупу. Результат: не проживши в Україні року безперервно, ці громадяни Сполучених Штатів і Канади говорять чистіше за мене. У них, наприклад, немає русизмів, а сучасний український сленг їм доводиться пояснювати на пальцях чи через англійські аналоги. Я геть не така строга мати, підсрачники в нас, якщо і бувають, то точно не за мову. До того ж, ізолюватися вдома українською, коли чоловік француз, це трохи неввічливо стосовно чоловіка. Утім, він теж вже вивчив кілька українських слів: ротик, носик, очка, курочка, все в пестливих варіантах, бо від дітей. І ключову фразу від мене «діти спати». А, так, і ще він вивчив від мене кілька лайливих українських слів.
Це, дорогий, казала я, імовірно, будуть перші слова, які тобі доведеться вивчити після «добрий день» і «дякую». Запам'ятай вітання і подяку саме українською, бо оте твоє «спасіба» не викличе такого замилування, як українське «дякую» навіть у східних регіонах країни. Так, усе правильно. «Спасіба» ну, це російською. А українська – то зовсім інша мова, і схожості між нею і російською ще менше, ніж між італійською та французькою. Але ж я про лайку. Весь список наводити не буду, обмежимося полісемантичними ку, с і б. Із них останнє ти почуєш в усіх регіонах країни, перше здебільшого на заході. От прабаба мого американського чоловіка була родом із України. Припливла до Нью-Йорка в перших хвилях імміграції. Її син вже не розмовляв українською і одружився з англійкою, але кілька слів таки перейшли аж до його онука. Саме оті лайливі слова. І до того, як закінчити курс, ну, звичайно, російською в Каліфорнійському університеті, майбутній батько моїх дітей чудово давав собі раду з українською лайкою, що заміняла заборонені вдома англійські ф, ч і б. От я щось знову поганого кинулася вчити. Давай вже ліпше про щось хороше. Наприклад, про українську їжу, бо що може бути краще? Книга – це не лише зброя, це водночас і насолода. Міцна, як найкращі кубинські сигари, і терпка, як витриманий віскі, з післясмаком, який чіпляється за тебе, як колючий дріт, і довго лунає, як черга КПВТ. Але все це стосується тільки хороших книг, як, власне, і хорошої зброї.